Доброго дня всім. Сьогодні у нас на огляді ось такий невеличкий ледовський ліхтар. Торгова марка AXXIS, код ax-1395. Він досить маленький, компактний, проте використовується, коли потрібно створити екстрене якесь освітлення. Працює відразу від USB включення. Зараз продемонструю при вимкненому світлі. Ось так, коли світло вимкнене. Працює від ноутбука. І так само може працювати від включеного в Powerbank. Ось так от включається. І працює відразу. Споживає досить мало, маленького розміру, компактний, коли потрібно щось підсвітити. Тобто Powerbank, ноутбук, все, що має USB порт. Ось артикул. Так, 6500 кельвінів. Вхідна 5 Вт. Добре, добре розсіює. Ось такий ліхтар. Рекомендую.
Перевірено особисто.